Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і від вас таке запитання. Доброго дня! Правда, що Медведчук передав гроші для Зе Се У? Невже у нього проснулась совість? А, не знаю, був це чоловік чи жінка, хто написав, а ви тільки заголовки читаєте, чи ви і слухаєте, і читаєте ті статті? Ем... І так, кругом про це пишуть. Величезну яхту зрадника України Віктора Медведчука Рояль е, Романсе, арештовану минулого року в Хорватії, невдовзі передадуть Україні. Де тут совість прокинулась? Читаю далі. Про це заявила очільниця агентства з розшуку та менеджменту активів АРМА Олена Дума. За її словами, відповідне рішення ухвалила окружний суд міста Спліт. Це хорватська влада запевнила, що очікує най, е, якнайшвидшого передавання розкішного судна Україні та не бачить для цього правових перешкод. От вам е, треба перевіряти інформацію, чи в нього совість. Невже у Медведчука совість заграла? Але давайте ми щось інше подивимося. Тобто, е, чи дійсно передадуть Україні, я маю на увазі, не десь та яхта, бо тому що шикарна, я дивилась, там дійсно двісті мільйонів вона коштує. Ось, е, шикарна яхта. І чи не буде потім Зеленський на ній плавати, можливо? Е, ось якось так. Давайте подивимося. Дійсно передадуть її саме державі Україні. Ну, іде все до того, що її передадуть. Угу. Але там починається саме цікаве. Її дійсно передадуть, все як положено. Що ж з нею буде? Піде вона в бюджет, її, напевно, треба продати. Розумієте, це ж я не думаю, що Україні так треба ту, ту шикарну яхту, щоб наші Лещенки, Зеленський та Єрмаки на ній плавали аж не знати куди. І так, дивимося, передадуть її дійсно на держ... ну, вірніше, її передадуть, це вже зрозуміло, але там потім починається саме цікаво, кому її передадуть. Чи дійсно піде вона на державу, чи вона десь у когось осядеть в карманах. І так, на державу, в казну і тому подібне. Чи вона десь осяде ті кошти. Ну, бачите, вже карта показує, що не передадуть. Забудьте, вона щезне десь.
Ну от, тут вона у когось і пропаде. Це четвірочка жезлів. Тобто хтось її прихвастане. Прихватизація буде, бачите? І таке вони роблять часто, щоб ви розуміли, це систематичні е, справи. Угу. Все, буде вона на когось плавати. Верніше, хтось буде на ній плавати. Ось так і ми спростовуємо чутки дуже легко. Задаєте в Google і шукаєте інформацію. Так, дійсно, є під таким заголовком. До речі, дуже багато. Зараз я можу... Угу, не можу. Не можу. Тому що я вже збила. Гаразд, неважливо. Задаєте е, в Google і у вас все висвітлює. Е, тобто, е, дійсно, Україні все, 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 все передадуть, все правильно зроблять, тільки у нас вона десь щезне. Не піде вона на державу, а піде десь ось там. Ну, в принципі, це щось нове, щось таке дуже неочікуване. Відколи у нас е, наразі з цим президентом, е, з Шапіто, яке все сидить при владі, ну, хоч поржом, правда, смішно. Гаразд, мої дорогенькі, нікого ні в чому не звинувачую, але просто м, трошечки фільтруйте інформацію. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!